Жіночий одяг, зима, осінь, сорт крем плюс екстра, ціна 5,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така бежевого кольору курточка від Only, розмір у нас іде 38, просто шикарна. Так, наступне ось такий світшотик зеленого кольору на замочку, розмір XL. Далі ось таке сіреньке платтячко від New Look, розмір у нас іде 38. Ось так він виглядає, ось так він виглядає. Наступне ось такі лосіни, гарно тянуться. Далі ось такий світер, XS, теплесенький, подовжений такий кардиганчик, я б сказала, дуже тепленький. Наступне, ось такі у нас тут знаходяться джинси темно-синього кольору, пряменький фасончик, розмір, напевно, LM. Ще в нас тут попадається ось така курточка на замочку, розмір теж L. Наступне ось такі джинси жіночі, дивіться, які, тобто молодіжні, я б сказала, класний такий стильний фасон. Розмір у нас іде есочка. Наступне, знову ж таки, ось такі джинси скіні, завужені, розмір LM. Наступне ось така курточка. Розмір у нас іде, пише десятка. Дивіться, яка гарна, чорненька, з золотистою фурнітуркою. Подовжена така, пасочок є. Звужена, вона така йде осінньо-весняна курточка. Наступне ось такі джинси. Теж голубенькі, великі. Далі, що у нас тут знаходиться? Ось такі комбінезон. Дивіться, коричневого кольору, такі шоколадні. Розмір у нас іде есочка. Наступне ось такі теплесенька кофточка, ось так вона виглядає. Розмір у нас іде Елька. Далі ось такий гольфик. Далі ось такі штанішки, брючні, новенькі з етикеточкою від бренду Papaya. Ось так вони збоку є кишеньки. Наступне ось такий сарафанчик рожевий, вільветовий.
Далі ось такий рожевий теплий светрик, гольфик оверсайз. Наступне ось такі джинси, дивіться, які вони шикарні, новесенькі, на етикеточкові, голубенькі, пряменького фасончика. Далі ось такі шкіряні штанішки від бренду Georgie. Розмір у нас іде теж елічка. Наступна ось така спортивна кофточка. Наступне ось такі брючні штанішки. Так вони виглядають, теплесенькі, з боку кишеньки. Далі ось така бежевого кольору у нас йде джинсова курточка, солодка, дуже класна, стильна. Ось так вона виглядає. Далі ось такий у нас піджачок. Ось такий чорного кольору. Розмір у нас іде малесенький. 42-й пише. 42-й. Наступна ось така спортивна кофточка персикового кольору. Гарний такий матеріал еластик з капюшончиком. Далі ось такий свідер, розмір S. Наступне ось такий світшотик, тонесенький. Далі ось такий теплесенький светрик, зимовий. Зараз скажу розмір. Розмір у нас йде, напевно, ML. Я б сказала більше L. Далі ось такі лосіни завужені. Далі ось такі ще джинси, теж завужені, сірого кольору. Наступне ось така спортивна кофточка з капюшончиком. Так вона виглядає. Далі ось така рожева з етикеточкою. Дивіться, з капюшончиком, досить м'ягесенький матеріал. Розмір у нас іде, розмір приблизно вам кажу, емочка. Далі ось такий світер червоного кольору, теплесенький.
І ось така у нас тут знаходиться теж світер у перлинки сіренького кольору від Stradivarius, розмір емочка. Це є жіночий одяг, сорт Крем+Екстра. Ціна 5,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.